Розпочнемо наше служіння з молитви за Україну. Амінь.
Амінь.
Алілуя! Ісус, ми величаємо Твоє ім'я. Ми вдячні, Боже, за те, що Ти дарував нам спасіння. Ми вдячні, Господь, за Твою святу кров, яка пролита за наше викуплення. І ми молимо Тебе, Боже, за нашу Україну, за ту землю, в якій Ти населив нас, в якій Ти народив нас. І ми просимо, Господь, даруй нам благословіння, даруй нам миру, даруй нам злагоди. Господь, я молю Тебе, щоб Ти благословив в ці дні, тяжкі дні, благословив Україну і весь народ, який живе на цій землі. Я прошу Тебе, Боже, щоб рука Твоя, вона охороняла і боронила тих людей, які сьогодні знаходяться на лінії вогню. Боже, даруй милості свої, даруй захисту і покрову свого на кожне життя, на кожного пожилого, на кожну дитину, на всіх тих людей, які сьогодні знаходяться на лінії вогню, які знаходяться в окупації. Молю Тебе, Боже, щоб Ти боронив їх і дарував миру свого в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, благослови нашу землю. І я прошу Тебе, Боже, щоб Ти дарував спасіння і пробудження для кожної людини. Господь, це перша наша молитва і бажання в тому, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди на Україні повернулися до Господа. Я молю Тебе, Боже, щоб Ти також припинив ці злодіяння і війну на нашій землі. Молю Тебе, Ісусе, щоб Ти прискорив перемогу, щоб Ти прискорив визволення нашої землі від загарбників в ім'я Ісуса Христа. Ти той, який приносиш мир. В Твоєму імені є мир і злагода. І ми просимо, даруй миру, даруй злагоди, даруй примирення для наших народів і даруй звільнення наших земель в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, наших солдатів і вояків, офіцерів, які воюють сьогодні на лінії фронту. Молю Тебе, Боже, щоб Ти захистив їх від всякого зла, від всякої кулі і осколка, пошкоджень. Молю Тебе, Боже, щоб Твоя рука була на їхньому житті. Також прошу, щоб вони зверталися до Тебе, щоб вони приходили до Тебе і молилися, Ісус, щоб вони приймали Тебе як Господа і Спасителя. Молю, щоб їхнє життя було в Твоїх руках.
Благослови, Боже, офіцерів, благослови тих командуючих, які планують наступ, планують бойові дії. Прошу Тебе, Боже, щоб вони були людяні, щоб вони цінили життя кожного солдата, щоб вони не робили ніяких таких поспішних рішень, де просто кидати життя солдат на убой. Но молю, Боже, щоб Ти дарував їм також розуміння, батьківське серце, щоб вони дбали і любили кожного солдата і цінували їхнє життя, яке вони готові покласти за перемогу, за мир. Благослови, Ісусе, благослови кожного солдата і офіцера, даруй мир в армії, також злагоду між солдатами і офіцерами, даруй розуміння між вищим командуванням і тим, хто сьогодні воює. В ім'я Ісуса Христа я благословляю сьогодні наші війська, благословляю наші сили, військові сили України, благословляю, Боже. Молю Тебе, щоб Ти дарував нам перемогу, щоб Ти дарував нам скору перемогу, тому що ми вже хочемо миру, ми не можемо бути в такому постійній війні. Ми просимо миру від Господа, ми просимо зупинення бойових дій, ми просимо, Боже, щоб відступили війська Росії на свої території, на свої землі в ім'я Ісуса. Я благословляю зараз сьогодні президента, я молю, Боже, за оточення президента, молю за військових, які сьогодні керують війною. Молю Тебе, Боже, щоб Ти дарував їм мудрості, щоб Ти дарував їм розуміння тактики ведення цих бойових дій для того, щоб звільнити нашу землю. Молю Тебе, Боже, щоб надзвичайною силою Ти надихав їх і давав їм, Господь, такі плани, коли ворог він буде в смятенні і він відступить і побіжить з нашої землі. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо зараз президента, оточуючих його радників, благословляємо, Боже, всіх. І ми просимо також, Боже, торкнися їхніх сердець. Я думаю, що вони стали іншими в цей час. Я молю, Боже, щоб вони пізнали Тебе як Господа і Спасителя, щоб вони прийшли до Тебе і преклонили свої коліна в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо сьогодні наше правительство, ми благословляємо зараз кожного депутата, хто сьогодні в Верховній Раді. Ми молимо, Боже, щоб вони стали в самому разі слугами для народу, щоб вони служили для України, щоб вони збудовували Законодавством збудовували нашу землю в ім'я Ісуса Христа. І навіть в ці скрутні часи, Боже, щоб вони робили такі закони, видавали закони, які будуть націлені на те, щоб підтримати людей, підтримати пенсіонерів, підтримати ті версти, які сьогодні за межами бідності. Благослови кожного пенсіонера, благослови кожну людину, хто сьогодні потребує в хлібові, хто сьогодні не має достатку. Молю, щоб надзвичайним чином через ці гуманітарні допомоги Ти восполнив всі їхні потреби і нужди во ім'я Ісуса Христа. Також молю Тебе, Боже, за зиму, яка підходить до нас ближче. Молю, Боже, щоб Ти захистив всю інфраструктуру українських міст, щоб міста не залишилися без світла, без води, без тепла. Молю, Боже, щоб Ти дарував мудрості для мерів, для керівництва міста, сіл, щоб Ти дарував мудрості в тому, щоб ми могли війти в цю зиму і пережити. Я також вірю, Боже, що Ти можеш, як зупинив Ти сонце, коли воював Ісус Навін, Ти можеш зупинити ці морози, зупинити цю зиму, щоб вона була більш лагідна для нас, щоб ми могли пережити цю тяжку зиму в ім'я Ісуса. Благослови тих людей, хто сьогодні живе в будинках, квартирах, щоб в них також було світло і було тепло в їхніх домівках, їхніх квартирах во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, даруй мудрості, даруй все необхідних ресурсів для того, щоб ми пройшли через ці скрутні часи. І так як Ти казав в своєму псалмі, якщо даже піду долиною смертної тіні, то не буду боятися зла, тому що Ти близько, Ти з нами, Ти рядом, Ти той, який втішаєш нас, Ти той, який даруєш нам віру і надію, Ти той, який даєш нам перемогу, Ти той, який переміг смерть, переміг гріх, переміг все беззаконня. І Твоїм іменем, Боже, ми виступаємо, і Твоє ім'я, воно на наших знаменах, молитовних знаменах, ходатайственних знаменах. Твоє ім'я, яке ми проголошуємо перемогу для нашої землі. І Тобі є всі блага, які Ти віддав, дарував своєму народу. І ми віримо, Боже, що Твої обіцянки, Твої обітниці, обітування, вони є для нас, для Церкви Божої, для України, да і амінь. І ми проголошуємо, Господь, щоб хліб насущний Ти дарував на кожен день, щоб Ти кормив своїх дітей, щоб Ти одягав своїх дітей по сезону, щоб Ти дарував все необхідне для життя і благочестя в ім'я Ісуса Христа. Благослови святу церкву, благослови святих людей, благослови братів та сестер в ім'я Ісуса, благослови кожного пастира, пресвітера, хто сьогодні вірно несе служіння і служить На Україні. Благослови, Боже, тих людей, які сьогодні виходять, євангелізують і говорять Євангелія тим людям, хто знедолені, біженці. Молю Тебе, Боже, благослови кожного члена церкви, тому що Ти сказав, що ми є царственне священство, і кожен з нас, він несе в собі призвання священника, призвання того, кого Ти покликав і вибрав в цей останній час для проповіді Євангелія, для проповідування Слова Божого, для молитви, для созідання духовного в ім'я Ісуса. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти з нами, і ми з Тобою на віки віків. І весь Божий народ воскликне Царю. Алілуя! Амінь! Будемо славити Господа і величати Його святе ім'я.
Не умру я, но буду жить. И возвещать дела Господня. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, а мне жизнь моя, да тебя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой раны твоей не люблю тебя, не люблю тебя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот Принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий вся мой да распять себя. Кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей люблю тебя. Кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий вся мой да распять себя. Кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей люблю тебя, люблю тебя, люблю тебя, люблю тебя. Споем вместе, вот кому. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Тебе, Господь, вот кому принадлежит вся жизнь моя. Тебе, Господь, вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой да распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей. Кому тебя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мой да распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей. Люблю тебя, люблю тебя, люблю тебя, люблю тебя. Аллилуйя, слава Тебе, великий святой. Мы будем прославлять нашего Бога. Вся хвала.
Вся хвала Тебе, Господь, во своем единстве, в духе одном. Вся хвала, вся хвала, вся хвала Тебе, Господь.
Аллилуйя, Тебе, Господь. Слава, аллилуйя, Тебе, Господь. Вся хвала, вся хвала, вся хвала
Тебе, Господь.
Мой Спаситель,
Мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он,
мой Спаситель,
мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он,
Вся хвала
Тебе, Господь.
Воспоем единстве, в духе одном. Вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала
Тебе, Господь.
Аллилуйя,
Тебе, Господь.
Аллилуйя,
Тебе, Господь.
Вся хвала, вся хвала, Тебе, Господь.
Вся хвала, вся хвала Тебе,
Мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель,
Избавитель мой, это Он,
это Он, мой Спаситель,
мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он,
это Он. Скажи, вся хвала,
вся хвала
Тебе, Господь, воспоем единстве, в духе одном. Вся хвала, вся хвала, Тебе,
вся хвала, вся хвала Тебе, Господь.
Аллилуйя, аллилуйя, Тебе, Господь, слава, аллилуйя, Тебе, Господь, вся хвала,
вся хвала Тебе, Господь.
Тебе,
Мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он,
это Он, Спаситель,
мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он,
Это Он. Когда ты
Господь, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми поклоняємось тільки Тобі, тому що Ти є наш Господь, Ти є наш Спаситель. Світ марноти душу не втішить, лесливий світ тлінних скарбів не хочу я вже. Коли ти прийшов і дав мені прозріння, бажання усі здійснила мені твоя любов. Немає, немає такого, як ти, немає такого, як ти, немає, немає такого, як ти. Я не боюсь у всьому зізнатись, провини мої ти знаєш усі, та не зрікся мене. Ти всюди, мій Боже, на горі і в долині, де буду я, та милість твоя знаходить мене. Немає такого, як ти, немає такого, як ти, немає, немає такого, як ти, немає такого, немає такого, як ти, немає такого, як ти, немає, немає такого, як ти. Ти змінив сум на танець, став основою Попіл, де був сором та славу, ти єдиний це зробив. Стали кості, як військо, а могили садами. Ти проклав шлях крізь море, ти єдиний це зробив, ти єдиний це зробив.
Немає такого, як ти, немає, такого, як ти, немає,
немає такого, як ти. Ну, скажи це йому. Немає
такого, як ти, немає, такого, як ти, немає, немає такого, як ти.
Немає,
немає такого, як ти, немає, такого, як ти, немає, немає такого, як ти,
немає,
немає такого, як ти, немає, такого, як ти, немає, немає такого, як
ти. Немає такого. Ти єдиний наш Господь. Ти єдиний, кому ми служимо, кому ми поклоняємось, кому ми будемо співати і ми будемо прославляти.
Алілуя. Слава, слава.